Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, тут така в нас зима. На сходах потопилося все. Я йду чоловіка покликати. О, він же йде, я йшла по нього. А він дивися, як чує, коли обід. Йолі-палі.
Дякую.
Так, так. О.
Ну, добре ти сюди.
Добре, добре.
Треба повинна.
Він в садочку в'ящинки ломи.
Оті, оті воно хай буде.
І там буде, клади на них. О. Та й усе. А я кажу, йду, покличу, щоб їстоньки йшов. Щоб голодний мені не був. А він же біжить. Ну, ти дивись, я хотіла садок показати людям. Як дрова ломиш.
Зараз десь покажеш.
А він передумав.
Що дня нема.
Ладно, потім дозніму вже, раз таке діло. Внести не хочу. Так щось таке то. Я ледача. І я з пустими руками. Чого кричиш? Чого, Гареську? О, бачите? Оце мої крикуни. Крикуни мої. Так, бачите, що я йду робити? Йду буду бавитися. Дерева побризкаю. Ось, та юшкою у нас морозу нема. Вітер втишився під вечір трохи. І зараз я побризкаю свої дерева. Ось так. О, це від всяких болячок, від всяких звірів страшних, щоб не гризли. О, ось так. Працюємо. Побризкаю свої деревця молоді. Ось, щоб їх не нападала ніяка жеморіть. О, щоб нічого їх не гризло. А тоді, о, це велика яблуня. Це зимове обризкування. Оце, що я показувала, як розпаковку робила, як по чаю ми їздили з Ігорем. Оце, тоді я його купляла, те лікарство, до дерев своїх. Оце воно. І ним бризкає. Він казав, що зараз якраз добре ним бризкати, бо це на весну воно дасть гарний результат. Ну, побачимо, побачимо.
Там все можна ним бризкати, не знаю. Побризкаю ще й той виноград, подивимося, він не накритий. О, ось ця яблунька в нас. Все побризкаємо, побризкаємо, щоб тих всяких тих тріпсів, чіпсів не було на тих деревах. Так, четвертий оприскувач. Осталося ще три великих яблуні. Ну, не знаю. Чи мені того сприскувача четвертого хватить на тих три? Ну, на великі яблуні багато йде. О, та й таке то. О, не просто багато, а дуже багато йде. Бо вони багато хотять. О, гудить, дзвищить. О, ось так. Так. Ось тут в мене є ще черешенька. Ой, ту акацію треба всю повирубувати. Капець. О, черешенька моя. І ще одна черешенька моя. О! І тепер ще ось ця яблуня велика. І там вон ще одна яблуня є. Ось так. І буде мій садок оброблений зимовіт чи якось, не пам'ятаю, як воно зветься. О, на заставку, якщо Наталка не викинула ще бутилок, сфоткаю, заставку поставлю на відео, які вони. О. А якщо викинула, то на відео є, де я розпаковку покупок робила. О, там побачите, кому цікаво, чим я бризкала. Там побачимо, чи воно що дає, чи то тільки грошам дає, не знаю. Ну, але ніц не робити, то точно нічого не дасть. Тепер воно все хоче бризкання. Ось це моя літня яблуня. Ну, до гори я на ню не дістану, людочки. О, О. Доки дістану, доти побризкаю її. Ось такі то справи. І буде вже на нині усьо. О. І ще тільки останеться попорати худобу. Ото я так нині цілий день віддихала. Вроді ніц не робила, день пройшов, ні зад мене, ні перед мене. Садок побризкала, то повакуумірувала продукти з козлика, то повакуумірувала сир. Ось. О, є надія, що ще мені хватить і на тамту яблуню. О, так щось таке. Вроді ніц не робила, день пройшов. І все. О, тут всі молоденькі побризкала. Це все побризкала. Це одна єдина яблуня у нас осталася. О. А це от у нас така погода нині. Сонячно було вдень, тепло, десять градусів тепла. Начнуть дерева рости. Ну, але то на два дні такої теплоні, а далі вже знов похолодання. Ну, яке похолодання? По два, по три градуси морозу. Та й таке то. О, треба втікти, бо з тієї сторони вітер подув. Все на мене буде летіти. Ось так. То їсти зварила, то повакуумірувала, то з тим побавилася, то з тим. І день пройшов. То садок побризкати. Ну, але вже буде робота зроблена. О. Та й от такі то справи. Вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже, всім міцне здоров'я после, миру, спокою, затишку. І хай Бог дає вам гарних урожаїв на все. Хай Бог дає миру, спокою нам всім і тільки хороших новин. Всім до зустрічі, всім па-па.